Всі разом, всі разом на сцені!
Свято Святого Миколая – це час, коли дорослі можуть унаслідувати канонічний приклад щедрості Ісуса Христа, а малеча зрозуміти та побачити, як насправді виглядає чиясь любов. У благодійному фонді «Карітас-Надвірна» відзначають це свято вже більше 15 років, каже його директор Андрій Будзак. Розповідає, як відбувається процес збору коштів на подарунки для дітей, а це і через скрині, і через звертання, і через анонімні надходження від доброчинців.
Вже більше 15 років Карітас-Надвірна проводить цю акцію до Святого Миколая. І ми вже на протязі цих років ми собі виробили такий механізм, що дітки пишуть листа звикли до Святого Миколая. І ці листи ми допомагаємо Святому Миколаю зробити руками наших вірних, руками наших благодійників. Ці листи ми розповсюджуємо через парафіяльні громади наших деканатів, де люди мають можливість в церкві взяти собі листа і по можливості зробити для дитини подаруночок, те, що дитина просить в цьому листі.
Як стає відомо, основні категорії – це діти з інвалідністю, діти загиблих батьків на війні, з малозабезпечених та багатодітних сімей. Вдалося зорганізувати доволі велику кількість листів, незважаючи на економічно важкий час. Подія стала корисна як для малечі, так і для дорослих.
Цього року ми зорганізували більше як 100 листів. Це не є велика кількість, але це є ті діти, які насправді звернулися, які насправді родини і сім'ї, які потребують цієї допомоги. І ми дуже вдячні всім, хто відкликнувся в такий тяжкий для України час і скрутний економічний час людей, які допомогли Святому Миколаю, щоб ми могли сьогодні від їхнього імені роздати ці подаруночки і принести для тих дітей ту частичку радості, того тепла, тої любові і показати їм, що вони для нас є дуже рідними і для нас вони є дуже близькими, і що ці діти і ці родини не є залишені у своїй потребі, а особливо в такий гарний святковий час. В свою чергу, це також дає можливість і тим людям, які долучаються до цієї акції, отримати певну радість і задоволення від того, що вони спричиняються до такого гарного діла милосердя і що вони також спільно із Карітасом можуть подарувати тій дитині, особливо тій потрібній дитині, для той подаруночок, який та дитина просила у листі до Святого Миколая.
Серед подяк до парафіян, священиків, закордонних донорів та загалом небайдужих людей, які долучилися до акції, Андрій Будзак звертає увагу на здійснену роботу працівників проєкту простору дружнього до дитини, а також соціальна профілактика.
Ми запросили сьогоднішній день сюди І артистів. У нас тут буде дуже гарно проводитися дійство. І наші педагоги зараз будуть проводити для дітей таке свято, вони будуть проводити для них такі ігри, воно в такій буде гарній формі. Не просто будемо вручати подарунки, але щоб насправді цей день запам'ятався для дітей як день добра, день любові, день милосердя, щоб вони навчилися цього милосердя для себе і несли його в майбутньому в своє життя.
На події священником було навчено дітей Святого Письма, а також показано, як правильно хреститися.
Давайте три пальчика, отако великий, вказівний, так, ми складаємо докупки. Це означає, що Бог є у Пресвятій Троїці. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Разом це є Пресвята Трійця. Два пальчики ми притискаємо до долоні. Це означає те, що Ісус Христос був справжнім Богом і справжньою людиною.
На заході для дітей було влаштовано виставу. Також юні дітки відгадували загадки. Справжнім щастям стало те, що навіть попри відстань батьки могли порадіти за своїх дітей, для яких так стараються. Зрештою, під галас і оплески дітвора зустрічає Миколая. Анастасія вже третій рік живе на заході, сама родом із Слов'янська. Ділиться своїми враженнями від свята та думками щодо актуальності радощів під час війни.
Вже третій рік поспіль Карітас Надвірна дарує дітям справжню казку. Свято Миколая – це для них дійсно казка. Вони з нетерпінням чекають. Вони чекають подарунки, вони чекають свята. Так, зараз іде війна, може хтось сказати, що не до свят, але ми можемо дітям подарувати ту радість. І завдяки Карітасу вона зараз у них є. Вони щасливі, в них блищать очі. Ми дуже вдячні Карітасу, ми дуже вдячні спонсорам, завдяки яким діти все-таки отримали свої такі бажані подарунки. Звичайно, ми чекаємо миру. Але свято то є свято, і дітей ми не можемо без нього лишати, адже діти – це наше майбутнє.
Анастасія є мамою юної Владислави, тому розповідає, за що саме полюбила донька це свято. Своїй можливості писати листа до Миколая завдячує небайдужим людям, зокрема Андрію Будзаку.
Звичайно, ми вже другий рік пишемо листа Миколаю. Вона чекає свята, зокрема в Карітасі. Вона знає, що тут буде, що тут працюють гарні педагоги, що буде завжди гарно феєричне свято і будуть гарні подарунки для дітей. Але вона не стільки навіть чекає тих подарунків, як свята і можливості побути разом з дітками, можливості повеселитися, бо через війну, на жаль, звичайно, що всі такі заходи є обмеженими. Але Карітас Надвірна все-таки старається і приносить дітям радість. Дитина заказувала ролики, я впевнена, що ролики їй будуть. Звичайно, вражена. Подарунки дуже дорогі, це видно всім, подарунки коштовні.
Я навіть і не очікувала такого.
Своєю чергою маленька Владислава точно знала, що хотіла цього разу від Миколая. Дівчинка розповіла, чи подобається їй свято та власне за отриманий подарунок.
Мені тут дуже подобається, як вони придумали свято. Мені дуже тут подобається. Такий Миколай.
Що тобі сьогодні принес?
Подарунок, ролики і цукерки. Та я писала листа. Я писала ролики. Я хотіла ролики фіолетові. Я дуже давно катаюсь на них. Там мені дуже подобається на них кататися. Шлем є, наколінники.
Старший соціальний представник Лідія Суранович розповіла детальніше за вклад проєкту «Простір дружній до дитини» у організацію заходу.
Простір дружній до дитини приклав дуже багато зусиль до свята Святого Миколая. Саме працівники простору дружнього до дитини – це і аніматор, і соціальний педагог, і психологи, ну і я. Ми всі разом готували сценарій, готували це свято, готували костюми, пісні, подарунки. І безпосередньо ми є як організаторами цього свята. Адже знаємо, що діти дуже чекають цього свята, це найулюбленіше свято дітвори, і ми дуже старалися, щоб їм це сподобалося. Саме такі дітки, для яких це чудо, для яких це казка. Отаким діткам найбільше для них ми і старалися.
Як і було сказано, захід продовжився вражаючим візитом ведмедя, який із тим засніжив усе навколо, а діти все ж змогли опинитися у казці емоцій з повним переконанням, що любов повсюди, варто тільки озирнутись.
Молодці, друзі, танці двіжуємо! Всі разом!